Hello, guys! Микрофон завжди СКІ тайсіх на каналі. Сьогодні відео по рейду, як я вже давно казав, це я його не виставив. Тут у нас буде відосик з крафтированием реліків. Так, да, ми будемо пробувати. Там я буду пробувати крафтувати міфічні реліки, легендарні, епічні рарні, буду багато великі набірчики, я спробую потягнути все ж таки дуже круту реліквію. Тож сподіваюсь, що спрацює шанс міфічної реліквії на 20% міфік реліку. І хотілося б когось з них отримати. І дістати, наприклад, ФС. Це, мабуть, один із мавожних для мене реліків, тому що це основна е швидкість. Швидкість дуже потрібна. 24 швидкості на максимум. Це прямо офігенно, плюс дуже круті стати, е інші стати, плюс баф оцей запал. Звісно ж, магмове серце, крутий міфічний релік, прийде. Теж дякуємо, теж будемо дуже в захваті. І реліки це, в принципі, лезо загибелі, дуже крутий релік, тому що атаки власника завжди будуть критичними, але він отримає на 200% більше шкоди. Це класний релік на Ротоса. Він забуде, що таке слабкі удари, був би мене ще Ротос. Взагалі для тих героїв, які частенько дають слабкими ударами, плюс кінь для них буде не страшний. Цей релік для ДД реально теж прикольний. Ну і Політо повністю навички власник що коли у нього залишається майже 15% здоров'я. Теж прикольний, але багато знаєте, не, не таким всім саппортом даси, який прям виживають. От був би Галатір. Я думаю, для нього це було б прям шикарно. Тому що коли у нього залишається майже 15 здоров'я, і він перезаряджається. Цікаво, чи працюю на, на цьому міфіку з за Ордіна, не забувай посіння, як його звуть. Теж було би, але в мене в нього немає, що Галатіра вже зібьє. Тому якщо це хтось якийсь цих міфіків випадає, буде круто, особливо є ФС. А саме відкриття. Я записував раніше, на жаль, я не записував з камерою і мікрофонами, буде просто запис відео, будуть вставочки, емоції, але не буде мене на екран, не буде моїх коментарів. Подивіться, будь ласка, я просто сподіваюся переживати ті емоції разом зі мною, які на відео. Ну, я думаю, коли ви побачите, як випадає якийсь релік. Якщо він випадає, то ви розумієте, які були емоції в мене, такі будуть емоції у вас. Вам перегляну перегляду. Не забудьте вже поставити подобачку та підтримати цей відосик. Day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run. We off. hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, pain when it's gone. I took you to prom, dance to our song. До строки. Оче бляха. Ну ты бачив! Ты бачив це? Ну що, друзі, як вам це крафтування, чесно, я не очікував, як мені прийде Міфік Релік. Коли я бачив uh, з легендарного крафту, що мені випадає Міфік Релік, я був просто в шоці, чесно. Я був просто в шоці. Тому що, ну, як я, uh, я думав, що мені випаде Міфік Релік, саме з міфічного крафту, не з легендарного, спрацювали 4%. Це щось нереальне. Плюс, дуже красно, що взагалі ще легендарні насипали. Тобто, дроп мені сподобався. Я сподіваюся, наступний дроп з Лайфарени, плюс інше теж запишу, і там ще хотіли побачити ще один міфічний релік, сподіваюся, не магмове серце. А вже, наприклад, ФС або щось інше, бажано зі швидкості, щоб бустити свою Сіфі. Це було би дуже круто. А який дроп вас, що вам сипеться, що цікаве, напишіть, будь ласка, в коментарях. І чи є у вас вже міфічний релік на аккаунті, теж хотів би почути. Всім дякую за перегляд. Дякую, що подивилися. Не забудьте писати в коментарі свої думки, поширити це відосик. І до скорої зустрічі на наступних недасах та стрімах. Всім па-па! А, забув нагадати, стрім сьогодні ввечері. Відкриваємось під X, граємо РТшечку. Всім бай! У чаті вогонь усі на конекті Підписка на канал, це як знак респекту. Кожен клік, це частина мого флоу Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як без меж Відео летить, немає тормозів Теж кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі, це справжній чемпіонський рад.